Люди затримані чи ні? Відповідь. Так, хлопці, сіли і поїхали. Я сказала, сіли і поїхали.
Що? Я їх зупинив, вони нікуди не їдуть, оскільки є підстави вважати, що вони вчиняють кримінальне або адміністративне правопорушення.
Заводь машину. Їдь. Я тобі говорю, бо потім виключення. Давай, давай, давай. Ми журналісти спілкувалися. Нехай доганяють до кінця. Сіли, поїхали. Все.
Хлопці, не робіть того. Я вам серйозно кажу, не робіть того.
Ні! Протокол затримання, пане!
Поліцейський тут сказав, що він зупинив машину і вона нікуди не їде, тому що є підстава вважати, що чоловіки вчиняють кримінальне чи адміністративне правопорушення. Але такого обмеження, як залишатися тут, тому що сказав поліцейський, закон не передбачає. Він або затримує людину, або її відпускає. Тому якщо поліцейського запитати, чи затриманий я, і він відповідає ні, а тоді запитати, чи можу бути я вільним, і він також каже ні, то це є незаконно. Те, що поліцейський хоче затримати людину, але не може придумати для цього підставу, це його проблема. Хай йде вчить закон або з кимось радитись, а за цей час людина може йти, тому що вона не затримана, а значить вільна. Записуй мій номер, щоб знати, до кого звернутись, коли в тебе будуть проблеми.